Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Давно не було відео у моїй кімнаті, ласкаво прошу. Е, у мою кімнату. Сьогодні у нас буде реакція на пряжене молоко палички. Та йой, так душно, я одів штани дуже теплі. Йой, як душно зараз, капець. Треба передівати. <laughs> Просто дуже сильна жара, а то душно капець. Треба тоді передіти штани. Ну добре, подивимося, добре. Давайте тоді до реакції цього відео зараз передіну. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Сніданки сухі, фігурні вироби, не глазурно, не заглазуровані добавки зі смаком пряженого молока. Одним словом, <coughs> золоте зерно. Смак неповторний будь, неповторний будь-який час. Вироби наші тільки для вас зі смаком пряженого молока. Фігурні вироби не глазуровані з добавками Sweet corn. А, по-англійськи. Коротше, зі смаком пряженого молока. Ка, ка. Давайте їсти. Та, let's go. Коротше, та, о, я не думав, що так буде душно. Ну, подивимося, подивимося поки що. Як там? Вижу, що камеру трохи треба упустити, та, заодно передіну. Ой. Все я поміняв на <clears throat> спортивні штани, бо це капець як душно. Все, <clears throat> давайте їсти це. І книжку одну я зняв. Ну, може, так буде краще. Не знаю. Коротше, поїхали їсти, та. Так у вас. Поїхали їсти. Я це їв на YouTube Short, так що ви вже це могли бачити, та. Ну, я купив ще одну пачку, бо мені дуже сподобалося, я хотів вже з вами на велике відео від нуля до десяти, бо оцінку я не давав. А може так? Оп. Потім. Ну, ви вмієте запаковувати. О, ну на кінець. Поїхали. Ось така. Ммм. Ми це все, звичайно, не з'їмо. На YouTube Short лишимо. Дуже вдячний вам за актив вчора під відео. Молодці, що пишете. Ви мене дуже радуєте своїми коментарями. Молодці. Так багато паличок. Ну. Мені ці палички найсмачніші. Думаю, поставити навіть десять балів.
Ми зараз хочемо кудись поїхати на природу. З сім'єю. Не знаю. Може, шорти зніму від сили. Якщо щось цікаве буде. А якщо влог, не знаю. Може зніму, може ні. Це у нас мукбанг їмо палички. Мені тут подобається, навіть би десятку поставив. Дуже смачно. Ця реакція буде довга, бо ми будемо багато їсти, так що їжте зі мною разом. Я собі подумав, менше грузити на головному каналі Бруно відео, хоча б по одному в день, як Брун, як Деніса Френдлі. Але буду все грузити на якомусь іншому лівому каналі, тому думаю, так краще. Так. Тому подивимося, чи вийде. Щоб не грузити на основний канал. Ой. Ну, чуть не вкус... Вкусив. Мама ж приготувала картоплю. Смажену після солодкого солене. Ха-ха. Ну, вони там, звичайно, їдять, тому і пішов сюди їсти. Ой, ну це смачно. Хм. Розтягую задоволення. Це є смачно. Я ставлю десять балів, мені дуже смачно ці палички. Прості смачні молоко супер.
Не вам попасти. Я ударився. Нічого, да? Майже. Пішов ти в сраку. Коротше, може волосайк. Ми не будемо в ігри грати, бо це тупо. Сказав програвший. Починається. Треба було наперед зняти, я просто зупу знімав, перед тим чіпси. Ну так вийшло. Пізно знімається, нервується. Певно, вже їсти не буду картоплю. Ось так. Коротше, їдемо покататися. Угу. На природу. Подивимося, що та природа себе, себе представляє. Та. Дуже смачно. Не знаю, мені палички найсмачніше за попкорн, чесно вам скажу. М-м. Дуже смачно.
Реально смачно. Така собі руда кішка. Ой. Я, до речі, цю останню пачку забрав. Бо одну я взяв для шортів. Шорти з'їв, такий думаю, блін, а я це не знімав на велике відео. Зняв на велике відео. Тобто сьогодні. Ну, на сьогодні. І це була остання пачка з цим котом. Так, що таке? Але хочеться пити. З молоком. Оце я вам рекомендую. Оце пробувати. Це зі смаком пряженого молока, це дуже смачно. З молоком це найкраще. Ці палички. Я, до речі, мав з вами поговорити про те, що про YouTube самий. Про ці всі відоси, які ви дивитеся на YouTube. Розумієте, як вам сказати? Я любив це все дивитися, дивитися, хто що викладе, виставить, якийсь цікавий контент любив. А зараз, розумієте, чи я не можу його знайти, ну, чи... Ну, не можу. Коротше, я вже не можу, ну, так не дивлюся. Утратив інтерес від YouTube, та. Від самого YouTube, від самих відосів тих. Та. Себе на кінець почав дивитися, а інших авторів, не знаю, там дивився одного, і той не викладає рідко відео, той Брайан. А більше нема кого дивитися. Взагалі.
Але дивлюся себе, думаю, чуть не засинаю, потім, якщо вдень дивлюся, думаю, та нічого, нормальне відео зняв. Знімаємо далі. Ха. Тому для мене нормально, для інших буде крінж-крінж, я розумію. Зато для мене не крінж, я подивлюся. Від початку до кінця. А ви хочете дивитися мене до кінця, хочете не дивитися, це вже ваша справа. Ммм. Це мої любимі палички. Дуже солодкі, класні. Доведеться облизати. Це така пудра. Ви зараз кажете, що ти облизував, ти ще не доїв. Я йду по молоко. Я по молоко, ми попробуємо з молоком зараз це. Мені цікаво, яке буде на смак з молочком. Оце смачне, та. О, молочко. Давай вип'ємо його. Дивіться, зараз. Е, що я хотів сказати? Перше, як я відключу мікрохвильовку, колір прапора України змінився на телевізор. Думаю, що так, а це напругу дає. Виключу мікрохвильовку, одразу помінявся синьо-жовтий. Дивно. Прикол. М-м-м. Прикольно. Угу. Аж тая. Ще прикольніше. Чекаю коментарі, з молоком ще краще, ще краще, так. Ви вибачте, з чаєм ще краще, з кавою, а з молоком ще краще. Ой, з молоком теж десятка, дуже смачно. Ой.
Я би собі ще підогрів, ну, достатньо. Ой, десь ми ще купимо молочка і ще з молочком. Там ще є нові, ще такі, як ці, тільки ще корівка намальована замість кота. Можна ще її купити. Пишіть в коментарях, чи хочете. Ми можемо на всі палички прореагувати. З сюрпризом, не сюрпризом. Всі. Пишіть, чи чекаєте. І я куплю. Як буде багато коментарів. Типа Деніс Френдлі купи палички, ми купимо. З магазину, так. Але поки що це мої любимі. Є ще палички, де можна гроші виграти. Ну там ніколи гроші не попадалися. Хм. То в сімочках були. У паличках теж. Ммм, смачно. Вроді би якби зуби знову почали. На палички? Хм. У мене ще стільки. Тому такі справи. Лишається десь хвилин до кінця зйомки. Ну, я, напевно, швидше. Ммм. Солодкі мої любимі. Бо солені за солені. Ой. М-м-м.
Фу, я вже не годен. Хм. Фу, останнє. Більше не годен.
Денис, виходимо.
Не кажи це, коли я знімаю, йолки-палки. Пальцем на камеру, йолки-палки. Все. На цьому буде. Фу. Файно ми з вами поїли. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Смачно поїли. Це все на YouTube Short я залишу. Будемо. Та, буде час від часу виходити ще, як я це їм на відео. Е, YouTube шорти, до речі, шорт уже вчора один вистрілив чотири тисячі переглядів на цьому каналі, що за це дуже вам дякую, що подивилися. Ну, що YouTube прорекомендував най... найперше, та. Е, думаю, може вже далі піде актив вже, та. І ми сорок тисяч з вами наберемо. З вами був Денис Де... Денис Денис. <laughs> Денис Денис. Та, напишіть коментарі, е, можете лайк тиснути. І гарного всім дня, всім пока-пока. Бувайте, йоу. Все. Поїли супер, оу.